Сьогодні з пастором Джозефом Принсом я хочу продовжити ділитися з вами тим, про що ми говорили на минулому тижні. ми говорили про служіння осуду і смерті. Біблія говорить, служіння смерті вирізане на каменях буквами. Подивіться, що сказано у другому до Коринтян 3. Коли ж служіння смерті вирізане на каменях буквами, ви не можете сказати, що служіння смерті тут це не закон. Ви не можете сказати тут, пасторе принц, тут мається на увазі закон обрізання, закон вбивства жертовних тварин. Закон обмивання рук та іншого. Ні, друзі. Ці речі також під законом. Це закон але вони не були вирізані на каменях. Вони не були вирізані на каменях. єдине, що вирізане перстом Божим на каменях, це закон десять заповідей. Так, Біблія чітко говорить коли ж служіння смерті вирізане на каменях буквами, було таке славне, що ізраїлеві сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через славу минущу обличчя його. Багато людей не хочуть приймати той факт, що там є слава Але вона ніщо в порівнянні зі славою духа служіння виправдання благодаті. Але там є слава. Ось чому деякі пробудження, які використовували служіння осуду. Я хочу зупинитися і показати вам дещо. Служіння смерті далі називається служінням осуду. Бо як служіння осуду слава, тобто там була слава. Домі то служіння праведності тим більше багате на славу. Алілуя Я бажаю бути служителем праведності. Я молюся про те, щоб моє служіння приносило праведність втраченим. Я молюся про це. Ми знаємо, що Бог працює через служіння. Амінь Бог дає амінь. Це дар праведності. Я молюся про те, щоб моє служіння приносило віруючим відчуття праведності, яке вже є у вас у Христі. Амінь. Уся Біблія натхненна Богом амінь. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання. В чому? В праведності. А праведність нового заповіту ніколи не пов'язана з тим, що ви робите. Це святість. Я вірю в прогресивне освячення, але праведність це завжди дар. Амінь. Уся Біблія дана нам для того, щоб ми дізналися про праведність. Лише коли ми затверджені в праведності, це починає впливати на наше освячення. Практичне освячення, якщо так можна сказати, є позиційне освячення. Воно є в усіх нас. Одного разу й назавжди, коли Христос помер на Христі, ми не просто виправдалися, стали праведними, а й освятилися, були відокремлені. але я говорю про практичне освячення і святість. Амінь. Усе це може бути затверджено лише тоді, коли ви затверджені в праведності. Це йде першим. Біблія говорить, що Христос став для нас мудрістю. Спочатку йде мудрість, откровення. амінь. А потім праведність. Все це йде до освячення. Христос став для нас мудрістю, праведністю, освяченням або святістю, а потім викупленням. Ви бачите це? Порядок важливий. Багато хто говорить, а як щодо святості, а як щодо освячення? Якщо ви не розумієте ту істину, якою ділиться Павло, ви ставите віз перед конем. Віз ніколи не потягне коня. Кінь тягне віз. Друзі, важливо, щоб ми дивилися на Біблію. Біблія говорить про це. Не пастор Принц, не хто інший. Біблія говорить, служіння смерті вирізане на каменях буквами. А потім вона каже, що закон це також служіння осуду. У старому заповіті ніс Сосуд, тоді це було його служіння. Люди жили під законом. І якщо вони не дотримувалися закону, їх чекав осуд, і не тільки це, але й смерть. Але, друзі, ми більше не живемо в цьому служінні. Останній служитель засудження це Іван Хреститель. Біблія говорить закони пророки. Були до Івана. Закони пророки були до Івана. Амінь. Після нього прийшов Ісус і приніс благодать, бо закон, даний через Мойсея, благодать та правда з'явилися. Хесед вемет. Благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. На євреті це хесед веемет. Ми бачимо цю фразу в усьому старому заповіті: благодать і істина або благодать Божа прийшли через Ісуса Христа. Алілуя! Амінь. Це важливо. Навіть якщо ви розумієте благодать, важливо, щоб ви запитали себе, а чи дійсно я під благодаттю? Це щоденна річ. в один день ви можете думати, що ви в безпеці. Я вірю, що прихильність Божа на мені. Благодать це незаслужена прихильність. Амінь. А потім, у кінці дня ви починаєте думати, що я повинен зробити. Я переживаю про своє становище перед Богом. Сьогодні я відчув, що зробив щось погане. Ви судите себе на підставі ваших вчинків. Але, пасторе принц, хіба не важливо, щоб люди дивилися на свої вчинки? Ні, друзі. Послухайте, ваші вчинки це плід вашого серця. Амінь. Благодатій Євангеліє і Це не зміна поведінки. Їх суть у перетворенні серця. Якщо ваше серце правильне. То й плід буде правильним. Якщо корінь у дерева правильний, то й плід буде правильним. у ті часи, щоб отримати хороший виноград. Потрібно було чотири роки, але навіть тоді, на четвертий рік, вони не збирали виноград, щоб робити з нього вино, тому що з нього ще не виходило гарне вино. Чому тому, що корінь ще не заглибився? Вони чекали ще кілька років, щоб корінь заглибився. Коли коріння заглиблюється, плід стає краще. Коли коріння заглиблюється, ваш плід стає краще. Ми фокусуємось на корінні. Ми говоримо про корінь. Служіння смерті вирізане на каменях буквами. Я пам'ятаю, як багато років тому сидів у себе в кабінеті. Це було майже відразу після весілля ще в 90-х. Я пам'ятаю, як сидів там, і Господь звернувся до мене. Раптово я відчув спонукання всередині. Господь сказав мені: ніхто не помер дорогою з Єгипту до Синаю. Ніхто не помер дорогою з Єгипту до Синаю. Якщо ви пам'ятаєте, то дорогою з Єгипту до Синаю народ бурчав. Ви знаєте, що бурчання це гріх? Так? Але ніхто з них не помер. Жодна людина не померла. Вони скаржилися у Червоного моря, скаржилися у води мари, скаржилися, що немає їжі. Але ніхто з них не помер. насправді таке відчуття, що кожна нова скарга приносила нове забезпечення не через це було проявом того, що ви не заслуговували цього, але я даю вам незаслужену прихильність. Тобто, Бог весь цей час працював з ними на підставі якого заповіту закону? Він ще не був даний. Це був заповіт, який Бог уклав з їх батьком Авраамом. Це був безумовний заповіт. Коли Бог пообіцяв йому землю обітовану, у якій тече молоко та мед, він уклав безумовний заповіт. знаєте, що вони сказали біля підніжжя гори Синай? Бог ще не дав десять заповідей. Це було у наступному розділі. У книзі вихід 19 вони сказали на євриті кола шер дібер «Дібер» – це від Дабар, Боже Слово. на асе це дуже важливі слова. Усе, що Бог може наказати нам, сказати нам, вони навіть ще не чули того, що Бог скаже ми зробимо. Ми зробимо це. Кола шерді бера до найна асе це дуже сильні слова. Вони означають, ми зробимо це. Але розумієте, це той випадок, коли людина покладається на свою праведність, якої у неї немає. Людина покладається на свої здібності, яких у неї немає. Людина покладається на свою силу, якої у неї немає. Ви повинні розуміти, що це та причина, з якої Бог дав закон. Закон святий. Він не може зробити людину святою. Закон справедливий, але він не може виправдати вас перед Богом, бо законом гріх пізнається. Це не пізнання праведності, це пізнання гріха. У першому до Коринтян 15 сказано: жалож смерті гріх. Ми всі знаємо це. а сила гріха то закон. Ось чому Біблія говорить, бо хай гріх не панує над вами. Римлян 6,14. Коли? Ви бо не під законом, а під благодаттю. Коли гріх не матиме влади, мені так і хочеться закричати люди. Будь ласка, читайте Біблію. Будь ласка, читайте Біблію. Біблія говорить, що ж скажемо: позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Читайте Біблію. Яка відповідь? Зовсім ні. Ми що вмерли для гріха? Як ще будемо жити в нім? Справжній віруючий не може жити в гріху. Він може вчинити гріх, але гріх не може бути його способом життя. Він мертвий для гріха. Це неможливо. Невже ми будемо більше грішити, щоб множ Благодать. Це неможливо. Як ми мертві для гріха можемо й надалі жити в ньому? А потім, якщо читати далі, ми дійдемо до 14-го вірша, де сказано, бо хай гріх не панує над вами, ви, бо не під законом, а під благодаттю. Ви повинні зрозуміти, друзі, що гріх не має влади, сатана не має влади, хвороба не має влади. Депресія не має влади, не буде мати влади над вами, тому що гріх не має влади над вами. Амінь. Усе тому, що ви не під законом, а під благодаттю. Тепер подивимося на це з іншого боку. Якщо ви під законом, сила гріха закон. І якщо диявол хоче принести гріх у ваше життя, він не прийде прямо до вас і не скаже Іди, гріши. Багато з вас досить розумні для того, щоб відразу сказати йому ні. Але він прийде до вас так само, як прийшов до Єви. Подивіться на дерево. Це дерево пізнання добра й зла. Не просто пізнання зла, друзі. Пізнання добра й зла. Що поганого в тому, щоб знати добро й зло? Багато чого. Тільки Бог може впоратися з пізнанням добра та зла, адже в той день, коли скуштуєш від нього, ви будете намагатися зробити щось хороше, а у вас буде виходити щось погане. Хіба це не образ закону? Закон це пізнання добра та зла. У Римлян 3.20 сказано законом бо гріх пізнається. Це коли ми знаємо, що добре, але не можемо зробити цього. Це те, про що Павло говорить в Римлянам 7. Коли я був під законом, то хотів робити добро. Але я робив погане. І тоді я зрозумів, що в моїй плоті не живе нічого доброго. Коли я хочу зробити щось добре, у мені, виявляється, зло. Це принцип. Ви не можете жити на підставі дерева пізнання добра та зла. Бог хотів, щоб ви жили на підставі дерева життя. Христа. Але давайте повернемося до гори синай. Вони хвалилися і говорили ми виконаємо усе, що Бог накаже нам. На асе. Ми зробимо це на асе. Амінь. Але ні, не змогли. Далі ми бачимо це. Що ми бачимо золотого тільця амінь. Біля підніжжя гори синай ми бачимо золотого тільця. Вони створили золотого тільця. Що таке золотий тілець? Це порушення першої заповіді. Хай не буде в тебе інших богів. Сила гріха закон. У той момент, коли ви опиняєтеся під законом, друже, ви опиняєтеся у силі гріха. Подивіться, який гріх вони вчинили. Це був не просто якийсь гріх, це гріх пізнання вогняного стовпа, який був так близький до них, коли вони вийшли з Єгипту. Сила пізнання хмарного стовпа, який захищав їх від полуденного сонця, від палаючої спеки. Присутність Божа була з ними. Вони знали, що Бог був з ними. Але в той же час... Подумайте, що означав цей золотий тілець. Що він означав? Це найгірший з гріхів, які тільки можна вчинити. Це перше порушення. Ми не визнаємо Бога, а дивимося на іншого. Бога. Ми говоримо, що золотий тілець вивів нас з Єгипту. Бідия та євреї говорять про те, що це було свято п'ятидесятниці. У наступному розділі Бог дав закон, Вони хвалилися цим. Тоді бог сказав добре? Це записано в книзі вихід 19», до того як Бог дав закон. Бог каже: Мойсей, скажи їм, щоб вони не наближалися до гори. Я встановив кордону здовж гори Синай, і навіть якщо тварина доторкнеться до гори, до підніжжя гори, вона помре. Не наближайтеся до неї. Бог не використовував подібних виразів, коли був з ними в Єгипті. Насправді він був поруч з ними у стовпі хмарному вдень і стовпі вогняному вночі. Коли вони переходили Червоне море, Бог відкрив прохід, пішов перед ними, а потім став за ними, щоб захистити їх від армії Фараона. Він був такий близький до них, він ніколи не карав їх. Чому вони вийшли з Єгипту не на підставі своєї доброти, а на підставі його доброти, не на підставі їх вірності, а на підставі його вірності він вивів їх, відкрив червоне море по своїй вірності. Він зробив води мари солодкими завдяки своїй вірності. своїй доброті, а не їх. Весь шлях до синаю він покладався на заповіт Авраама, тобто все залежало від Бога. Чи означає це, що Богу не було справи до їх характеру? Ні, друзі, чим довше вони перебували під благодаттю, тим більше було їх перетворення. Але поки ви під законом, ви не можете змінитися, і це було доведено. Навіть в останній рік вони все одно скаржилися. Але в цей раз після синаю, після того як Бог дав десять заповідей, коли вони скаржилися, вони вмирали. Вони говорили Богу. Більше не засуджуй нас, не благословляй нас не веди з нами справи на підставі твоєї доброти та вірності. Тепер усе, що ти скажеш, нам ми зробимо. Поводься з нами на підставі нашої доброти. Загалом саме це вони й говорили. Ось що значить бути під законом. Це означає, якщо я буду робити добро, благословляй мене. Якщо я підкоряюся, благословляй мене. Якщо ж я не слухаюсь, проклинай. Ось що вони принесли. Не забувайте, що в посланні Якова сказано, що якщо ви порушили один закон, то винні в порушенні одного цього закону. Ні, у Якова сказано... Що якщо ви порушили один закон, то винні в усьому. Мені цікаво, друзі. Чи розуміємо ми наслідки того, про що я говорю? Ще до того, як був даний закон. Це лише початок того, чим я хочу поділитися в своєму посланні, тому не пропустіть інші випуски. Але ще до того, як був даний закон, як сказано в Римлянам 5, тому, то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, ми знаємо, що ця людина Адам, а гріхом смерть та прийшла і смерть у всіх людей через те, що усі згрішили. Гріх, бо був у світі до закону. Чекайте, чекайте. Давайте зупинимося тут на хвилинку. Про що Павло говорить тут під натхненням Святого Духа, що він намагається показати нам? Він намагається показати нам, що гріх вже був у світі задовго до того, як на горі сина й Бог дав закон, так? І до закону, тобто до того, як з'явився закон. Гріх бо був у світі. Ми всі знаємо це. Але подивіться ось на що: але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Тобто є гріх. Але він не ставиться в провину людям, коли немає закону. Задумайтесь над цим. Зупиніться і задумайтесь над цим на хвилину. Ви коли-небудь думали про це? Гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Гріх є, але він не ставиться в провину людям, якщо немає закону. Так? Давайте подивимося 14-й вірш. Ми закінчуємо. Та смерть панувала. Дивіться, смерть панувала від Адама аж до Мойсея, і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Смерть панувала від Адама аж до Мойсея. Чому Мойсей? Мойсей це час, коли був даний закон. Біблія говорить, що закон був даний через Мойсея. Це прообраз закону. Тут смерть продовжувала панувати. Але знаєте що? Коли я вивчав цей період часу у книзі буття від Адама до Мойсея, то побачив, що люди жили сотні років. У цьому немає ніяких сумнівів. Минуло кілька століть. І вони скоротилися з 800 років до 600, потім до 400 і 200 років, але вони все одно жили довго. Гріх був, і смерть прийшла, але таке відчуття, немов смерть, тримали на відстані. Чому? Тому що не було усвідомлення гріха. Гріх був, але усвідомлення гріха не було. І тому смерть не могла вхопитися за них. Ви розумієте про що я говорю? Давайте повернемося до попереднього вірша. Там сказано: гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Ось чому не було усвідомлення гріха. Законом приходить пізнання гріха. Бог дав закон, щоб людина усвідомила гріх. Але проблема в тому, що з усвідомленням гріха приходить що? Смерть. Я тільки розійшовся, і мені потрібно закінчувати. Ми ще продовжимо говорити про це. Ще одне місце писання, і ми будемо закінчувати. Подивіться євреїв 10:1. Бо закон мавши. Тільки тінь майбутнього добра, не самий образ речей. Тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали приноситись жертви. Бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів, я хочу запитати вас, що поганого в тому, щоб усвідомлювати гріх. Сьогодні у християнстві людей закликають до цього. Ми говоримо, що церква не знала про те, що вона згрішила. Ми готуємо проповіді, в яких розповідаємо людям про їхні гріхи. Ми витягуємо їх гріхи на світло. Ми говоримо, що повинні розповідати людям, що з ними не так, який у них гріх. Ми повинні дивитися на гріх, гріх, гріх. Але це в корені відрізняється від істинного Євангелія. Біблія говорить, бо ті, хто служить очищені раз, слово раз на грецькій, це Слово хапакс воно означає очищений один раз і назавжди, завдяки крові Ісуса. Очищені раз уже б не мали жодної свідомості гріхів. Але подивіться, що сказано в наступному вірші. Але у них спомен про гріхи буває щороку. Тут йдеться про день спокути. щороку в день спокути вони приносили жертву за гріх. для чого? Вона повинна була нагадувати їм про гріхи. На слово нагадувати це те ж теж слово, яке вимовив Ісус у світлиці, коли сказав Робіться на спомин про мене. тут використовується те ж грецьке слово: робіть це на спомин про мене. Ми повинні пам'ятати Ісуса. Ми повинні пам'ятати, що Він наша праведність, наша мудрість, наше життя, наша святість, наше спокутування, наше життя і довголіття. Амінь. Ми повинні пам'ятати про нього, але усвідомлення гріха це протилежність Євангелію Ісуса Христа. Мій час закінчився. Не пропустіть продовження. Якщо ви дивитеся на нас зараз, але ніколи не приймали Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, то помоліться зараз зі мною. Біблія говорить, що тільки по вірі і по благодаті. Амінь. Тільки Христос рятує. Не мине наші справи, не спроби зробити щось краще, ніщо з цього не рятує. Амінь. Повторіть цю просту молитву перед Господом. Скажіть Бог Отець, я сповідую Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Я вдячний тобі. Христос помер за мої гріхи. Воскрес з мертвих у моє виправдання. Отець Небесний. я вірю, що ти любиш мене і що ти маєш лише чудові плани для мене. Для мого життя я повністю підкоряюсь тобі, Отче. Ісус Христос, мій Господь. В ім'я Ісуса. Амінь. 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 Те, що Ісус зробив 2000 років тому на Христі. Насправді я не повинен говорити про 2000 років тому, тому що це актуально так, немов він помер вчора. Бог дивиться на хрест поза контекстом часу. Те, що Христос зробив для вас, друже, належить вам. Амінь. Я хочу, щоб ви знали, що ваш статус як людини в очах Божих змінився. Тепер ви його дитя. Не дивіться на Бога так. Ісус мій Спаситель, ісус добрий, люблячий або суворий. ні ні, ні це Бог послав свого сина. Це Бог любить нас. це батько біжить, щоб обійняти сина. Від якого поганого пахне через те, що він був зі свинями. Ісус поділився з нами цією притчою, щоб ми знали, як сильно батько любить нас. Амінь. Не забувайте, діти Божі, що Бог називає вас дорогоцінними дітьми, у посланні до Ефесян. дорогі діти, це дуже ніжне звернення. Амінь. Думайте про Бога саме в такому контексті. Не думайте про Бога як про суддю. Слава Господу!